Перший кінний рекорд України спробували встановити у Харкові. На одному полі вирішили зібрати найбільшу кількість спортивних коней. Красені гарцювали перед комісією, попри те, що табунним тваринам надзвичайно важко залишатися спокійними у такому численному товаристві.
Вулкан – молодий жеребець, один з шести десятків спортивних коней, які взялися встановити новий рекорд України. Власниця побоюється, він вперше в такій великій компанії і легко може щось утнути.
Он абсолютно непредсказуем, потому что он еще молодой, вот, и еще не до конца знает, э, как правильно себя вести рядом с людьми. Поэтому в любой момент он может сделать что-то неожиданное. Поэтому как мы пойдем на рекорд, для нас загадка.
Зібрати на одному полі стільки коней – ідея дійсно ризикована, зізнається власник кінноспортивного клубу.
Нюансы могут быть э, катастрофические, может быть, случиться все что угодно. И лошади могут нападать друг на друга, в том числе, наносить травмы другим лошадям. Мы надеемся на то, что в поле профессионалы, они знают поведение своих лошадей и будут э, внимательно следить за реакцией своих животных.
Нарешті на поле один за одним виходять красені коні. Вершники одразу попереджують найменші вибрики. Рекорд встановлено. Але вже на церемонії нагородження один із жеребців таки демонструє норов.
Дорогие друзья, давайте поаплодируем этому факту.
Власне, ніхто не сказав, що рекорд – це просто.
Ми маємо сьогодні найбільшу кількість спортивних коней з вершниками в екіпіровці на одній локації. Ми нарахували шістдесят одного коня.
Це досягнення не тільки для України. Подібного не робив ще ніхто в світі, розповідають у Національному реєстрі. Тож організатори планують невдовзі розпочати процедуру і внести кінний рекорд до книги рекордів Гіннеса. З Харкова Тая Маковій, Анна Бровко, Ігор Лукашов. События, канал «Україна».